Послухайте казочку про тракторця Рижика, який дуже любив допомагати. На узліссі біля старого сарайчика жив маленький тракторець на ім'я Рижик. Його так назвали, бо він був яскраво помаранчевий, аж сонце вранці усміхалося, коли бачило, як Рижик блищить у своїй фарбі. Рижик був найменшим тракторцем у селі. Поруч працювали великі трактори – Зелений Грім і Синій Тарас. Вони могли орати величезні поля, возити важкі причепи і навіть тягти комбайн, коли той застрягав у болоті. А Рижик – ні. Він міг возити тільки невеликі возики з сіном чи допомагати дітям садити квіти біля школи. Але він не засмучувався. Щоранку, коли сонце піднімалося над селом, Рижик прокидався першим, весело гуркотів мотором і казав собі: «Сьогодні я обов'язково комусь допоможу». І от одного прохолодного осіннього ранку у село прийшла велика буря. Налетів сильний вітер, полив дощ, а дорогою до ферми знесло кілька дерев. Коли буря стихла, всі трактори зібралися на майдані. «Треба розчистити дорогу», – сказав старий комбайн. «Але ми не зможемо проїхати до ферми, бо там вузький яр і багато гілля». Великі трактори переглянулися. Туди вони справді не пройдуть. Тоді Рижик висунув свою блискучу фару і несміливо промовив: «А можна я спробую? Я маленький, я пролізу між деревами». І всі погодилися. Рижик поїхав вузькою дорогою до ферми. Колеса ковзали в багнюці, гілки хльостали по кузову, але він не здавався. Кожну гілочку він обережно прибирав відвалом, тягнув за собою гілля, штовхав повалені стовбури. Він працював довго, аж поки із-за хмар не виглянуло сонце.
Молодець, усміхнувся фермер. Ти справжній помічник. І з того часу всі трактори поважали Рижика. Вони зрозуміли, що сила – це не лише потужний мотор, а й добре серце. Відтоді Рижик став головним помічником у дрібних, але дуже важливих справах. Він допомагав дітям перевозити гарбузи на свято осені, возив сіно для кіз і навіть возив стару кішку Мурку до ветеринара, коли та застудилася. Кожен у селі знав, якщо десь потрібна допомога, поклич Рижика, і він обов'язково приїде, навіть якщо дорога важка чи мокра. І коли вечорами сонце сідало за лісом, Рижик тихенько муркотів мотором і казав сам собі: «Я сьогодні знову був потрібен, а завтра допоможу ще комусь». І засинав, мріючи про нові пригоди. Навіть якщо ти маленький, головне – мати добре серце і бажання допомагати. Тоді у світі завжди знайдеться справа, яку саме ти можеш зробити якнайкраще.